Добре зав'яжемо. Я у мами сонечко, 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 я у мами сонечко, сонечко, я у тата сонечко, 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 я у тата сонечко, сонечко. І закінчимо. Я у школі зірочка, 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 я в привіті зірочка, зірочка. Дальше. То у нас була і руханка, і в нас зразу ми кликали, закликали на ранкову зустріч. Картинка в нас називається
Великі справи починаються з малих. Привітність творить великі славні вчинки.
«Привітність творить великі славні вчинки».
Ну, ми знайшли таку е, притчу, називається вона Вар... Вартість. А мова в цій притчі йде про те, що один священник запрошував на зустріч молоді одну дівчинку. І вона про себе була дуже поганої думки, казала, я така, вона була дуже роздратована, казала, я така нечемна, я зі, з усіма конфліктую, ніхто зі мною не хоче е, товаришувати, я заздрю своїм подругам, у сім'ї теж всіх тільки дратую. І що мені робити на цьому білому світі? Священник так просто на неї подивився, сказав їй так е, дуже відверто і, напевно, дивлячись їй просто в очі, каже, сказав їй, які ж у тебе гарні зелені очі. І ці, і ця дівчина зразу перемінилася, їй стало так зовсім, е, вона вже заспокоїлася, стала привітною і взагалі замовкла. І це був перший крок до переоцінки, напевно, її себе самої. Ну і ми вважаємо, що ця от притча про вартість говорить, власне, що з малих речей треба одне єдине речення, що звертаєш увагу на людину, сказати, які в неї в тебе гарні очі, чи яка в тебе щира посмішка. Ну, щось в тому плані, в тому плані буде ставати стимулом до вдосконалення людини, до її зросту морального, духовного, втілення її якихось задуманих ідей, вчинків, кращих вчинків і переоцінки самих, самої себе. Ось так.
Коли ми стосовно календаря, ми не будемо повторюватися, але можна цю думку розвинути і сказати, ти прокинувся сьогодні зранку, подивився в вікно, коли є сонце, дякуєш Богу за то. А коли немає, наприклад, похмура погода, ти можеш бути сам тим сонцем. А як висновок дуже є простий, щоб ми не вміли тішитися тут і зараз, не, ніколи не дбали про те, що буде, і не переживали за те, що є, а були Божими дітьми і жили сьогоднішньою миттю. Дякую.
Дякую.
Наступна група Петра Попова.
Давайте розподілимо, хто що буде казати, щоб ми так
Давайте я почну, а ви вже тоді хтось може разом.
Тобто ви почнете цим привітанням, далі наміренням читаєте.
Так.
Але то вже вся група, так, щоб ви нас могли фотографувати.
Давайте я вже прочитаю. Так, далі. Є ще календар православного Святого Наума і
Поранений.
Так, дзвінок, три Я починаю. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, донечко, доброго ранку, татусі, матусі, доброго ранку, сонячні, доброго ранку, вчителько мила, в слові вітання і радості сила. Доброго ранку, наш день починається, в доброму слові все добре збувається. Так, тепер руханка.
Дівчата, не розмовляємо. Ми як ті учні, котрі не вміють слухати.
Так. Руханка. Як раненько я встаю, то багато справ зроблю. Личенько своє умию, вушка, носик, очка, шию. Одягнуся, причешуся і усім я усміхнуся. До роботи я беруся. Далі йде спільна молитва Отче наш, Богородице Діво. Е, так. Далі йде робота з природничим календарем. Розповідь про грудень, пояснити назву, чому грудень так називається. І, і що кажуть у народі про грудень, число і день тижня грудня, яке сьогодні число, який день, і духовна перлинка, поганий приклад. Прошу.
Е, Нашою духовною перлинкою є слова: якщо батьки виконують будь-яку волю своїх дітей, то не знають, яке нещастя готують для них. Комфорт, вигоди і поблажливе ставлення до дітей знищили вже чимало надій у родинах. І як е, до цієї перлинки хочемо розповісти вам таку історію, яка називається «Поганий приклад». Е, Коли хлопчикові Андрійкові було шість років, то одного разу його батька, який їхав разом з ним у машині, зупинила поліція за перевищення швидкості, і батько у права поклав був сто гривень, і так поліцейський його відпустив. Коли вже йому було дев'ять років, то мама пішла разом з ним у магазин, і він сам здійснив якусь покупку, і на касі продавщиця випадково дала йому забагато здачі, але мама на це все змовчала, сказала, хай буде, це вона помилилася, це є її проблема. Коли вже він навчався в університеті, то один його товариш запропонував, запропонував йому готові відповіді до іспиту, і він згодився, заплатив йому певну суму грошей, і так він хотів здати, вивчивши лише один білет, хотів здати екзамен, але виявилося так, що ця вся затія провалилася, і тоді Андрійка вигнали з університету. І коли він повернувся додому, то був дуже батько обурений, як це він міг так допустити, що його вигнали з університету. Але Андрійко відповів, що це ж, тату, ти у шість років дав мені такий приклад, ти, ти дозволив робити, потурати, потурати і робити все на свою вигоду, тобто не завжди поступати правильно і чесно. І отже, ця причина нас навчає того, що не потрібно потурати дітям, потрібно, навіть якщо про це ніхто не бачить, ніхто не знає, то все одно вчити їх жити за законами Божими, за законами нашої держави і, ну, не ставитися поблажливо до них, не дозволяти усього, чого їм хочеться.
І подавати власний приклад.
Так, і подавати свій приклад правильний, е, який би потім їм допоміг у дорослому житті.
Ми виходимо тоді? Я тоді поставлю десь. О. Я зняти групу.
Ваша
Я секундочку поставлю, що можна. Не вийде, не буде трималося.
Отже, наша група червоненька, вона десь щось подібна з любов'ю, тому що любов — це і червоний колір має. І тому наша підготовка, така ранкова зустріч, яка буде у нас проходити в класі, ми бачимо її таким чином, що в першу чергу це ми підготовуємося до уроку, це ми дзвінок, збираємося, щоб люди згуртувалися, діти, щоб вони працювали. І далі, в принципі, у нас буде проходити привітання. Отже, сьогодні привітання буде звучати віршем. Отже, сьогодні в нас вівторок, уроки зробимо скоро, весело потанцюємо, бо радісно працюємо. Далі у нас йде руханка, так? Тобто руханка може бути десь у вигляді бансу, так як от пропонувала нам вчитель, показувала, можливо, якимось іншим варіантом, який ми собі десь організуємо з дітьми. Е, наступне у нас це є молитва. Отже, перед молитвою ми повинні якось, кожен з дітей, певні намірення. Наша група е, е, ну, визначила таких чотири намірення. Перше це є любити вчитися, е, навчитись краще пізнавати щось, е, за тих, кому важко вчитися, за тих, хто не має можливості вчитися. І п'яте це є е, робота з природознавчим, родознавчим календарем.
Оскільки в нас мовна перлинка так випало, що бути успішним у навчанні слід полюбити вчитися. Любити вчитися – це намагатися пізнавати щось нове, то дуже буде пасувати нам в грудні подивитися на календар, знайти там чотирнадцятого грудня є чудове свято Наума. І для діток це є дуже таким цікавим і пізнавальним, бо можна сказати, що колись навчання не розпочиналося так, як зараз, першого вересня, а розпочиналося в це свято, бо діти мали дуже багато восени ще праці з батьками на городі. І дякувати Богові за те, що ми зараз звільнені, особливо в місті, від такої праці, і можемо вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Можна познайомити дітей з гарними цими традиціями цього свята, з тим, як до нього готувалися, і не тільки батьки, але й хресні. Це був цілий такий обряд, так, і це, тобто це буде дуже нам пасувати, це свято.
І ми до, підібрали таку притчу під назвою «Свято сотворення».
Коротка, коротко її перекажу, що, закінчивши сотворення світу, Бог на сьомий день ем, вирішив зробити свято. І всі сотворіння готували подарунок для Бога. Білочка горішки, кролики морквочку, кожне сотворіння щось принесло. Але найбільше хвилювалася це людина. Вона не знала, який подарунок підготувати для Бога. Вона ем, вже десь почала панікувати, коли підходила її черга. І коли справді вже ем, в людині здавалося, що в неї виходу немає, вона просто підійшла до Бога, впала на коліна і сказала: «Я тебе люблю». В цей момент лице Господа Бога просвітліло, всі створіння зрозуміли, що людина подарувала щось таке, чого ніхто не може подарувати з інших сотворінь Божих. І тому ми повинні любити все. Коли ми будемо вкладати в будь-яку працю любов, то в нас буде однозначно все виходити, вдаватися і буде мати успішний результат.
Тому що Бог – це любов, і головна притча, головна заповідь – це любити ближнього як самого себе. І тому, в принципі, ми підібрали цю притчу, що вона би підходила під нашу цю духовну перлинку.
У нас буде починатися з такої пісеньки руханки. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, веселі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Далі у нас йде робота з перлинкою. Наша перлинка називається «Посміхайся ближньому, так як ти посміхався Богові, адже він ближній». Для цієї перлинки ми обрали притчу про маячок. У цій притчі розповідається про чоловіка, який піднімався зі свічкою на вежу. І свічка запитала його по дорозі, куди ми йдемо. І чоловік пояснив, що ми піднімаємося на вежу для того, щоб освітити дорогу корабля. І свічка сказала, ну як же ж я така маленька, і мого світла не буде достатньо. А він сказав, ти лише світи, а я вже зроблю далі своє діло. І коли вони дібра-, добиралися до, е, до, до цієї вежі, е, то він від цієї свічки запалив великий вогник, який вже був там на, на, на горі. І тоді він освітив дорогу. Тому ми вважаємо, що коли ми будемо, ми, одна, ми ніби одна маленька свічка, і ми посміхаємося, але коли ми заражаємо цими посмішками іншим, то ми створюємо один великий вогник. Тому посміхаємося одне одному.
Далі у нас є запитання, а чи можемо ми бути такими маячками, а яким чином? Ну, діти назвуть різні речі, в тому числі і усміхатися. А кому ми можемо усміхатися? А що від усмішки зміниться? От така бесіда іде. Ну і відповідно діти дадуть різні відповіді на запитання і такий висновок, як там є в кінці.
Вогник у твоїй душі також може змінити життя, світогляд і долю людей, навіть якщо ти не усвідомлюєш цього повною мірою.
І тоді завдання на день – усміхатися один одному, дарувати вогник усмішки ближнім.
Сама численна група.
Ми на закуску.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми розпочинаємо наш навчальний день з усвідомлення того, що кожен день для нас є особливий. Щось принесе нам цікавого, якийсь зробимо сьогодні відкриття, але розпочнемо найперше його. Пані Галина, будь ласка.
Продзвенів уже дзвінок, всіх нас кличе на урок. Нашу ранкову зустріч почнемо з нашого привітання.
Я маленький промінець, юний Божий посланець, тож даруй завжди і всюди добре й щедре світло людям.
Далі наша ранкова зустріч почнеться із ранкової руханки. Ранкову руханку почнемо віршиком. Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Вітер ближче, ближче, деревце все нижче й нижче. Можна ще три-чотири вправи зробити, е, такі загальні, можна ще руханку віршиками зробити. Ну і далі ми переходимо до нашої спільної молитви.
Ні, ага, намірення. Нехай в душі кожної сьогодні присутньої дитини не згасне вогник віри, надії і любові. Пронесіть цей вогник через цілий сьогоднішній день.
Сьогодні ми помолимося, щоб ми всі з вами були тими Божими промінцями і несли те світло, те добро, як сонечко посилає промінчики. Нехай і ми сьогодні будемо тими добрими промінчиками для всіх, хто нас оточує. Ну і тоді вже молитва іде, і
Перлинка.
після того йде.
Перлинка читає.
Перлинка. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Ліна Костенко.
Роздумайте над цим глибоким змістом цих рядочків. І сьогодні для того, щоб вам допомогти зрозуміти сенс цих рядків, пропонуємо вам таку коротеньку історію. В одному місті жили чоловік і жінка. Вони не були багатими людьми, але кожен з них мав щось дуже цінне і дуже це беріг. Жінка мала розкішне біле волосся. Кожного ранку вона заплітала косу, а ввечері її розплітала. І їй було дуже сумно, що вона не мала гарного гребінця, яким могла розплести собі цю косу. А чоловік кожного дня ховав у кишені годинник і дуже боявся, що він цей годинник, подарований його дідусем, просто колись загубить чи забуде. І він мріяв про золотий ланцюжок, який би міцно тримав цей годинник і не дав йому загубитися. І ось прийшов благодатний час, час різдвяних свят, час, коли кожен одне для одного робить чудові подарунки, час, коли сповняються мрії. Довго думав чоловік, що має подарувати своїй дружині. На жаль, не було жодної копійки. І він задумав пожертвувати своїм найдорожчим, що йому попало в спадок. Він відніс до купця свій золотий годинник і на викуплені гроші купив золотий гребінець. В той же час дружина також думала, чим би могла вона обдарувати свого чоловіка. Вона пішла до перукарні, обрізала своє розкішне волосся і за куплені, виторговані гроші вона купила чоловікові ланцюжок до годинника. І ось розпочалося Різдво. І кожен хотів сказати одне одному гарні слова, а відтак іще й подарувати подарунки. Чоловік, урочисто, е, промовляючи до своєї дружини, витягає золотий грібінець і дарує їй, промовляючи, що я хочу, щоб віднині сповнялися всі твої мрії, і нехай це, цей грібінчик буде тим початком нашого чудового життя. Знову ж таки, е, жінка прийняла цей, цей подарунок, чоловік, е, жінка також е, е, хотіла обдарувати свого чоловіка і витягає йому золотий ланцюжок, який пропонує приєднати до золотого годинника. На жаль, не було ні волосся, не було ні золотого годинника, але було щось інше. Вони стали біднішими на ті е, речі, які були для них великим скарбом, проте вони одне від одного зустріли жертовну любов. Вони показали висоту своєї любові. Отож сьогодні про що говорить ця притча, пані Галина? Чого вона нас навчає? Які ваші думки?
В цій притчі говориться про те, як люди дарують, хотіли подарувати одне одному свою любов, жертвуючи своїм найдорожчим те, що в них було.
Пані Юлія, це ваша думка.
Вони загубили матеріальне, але зате їхня душа поповнилася світлом.
Пані Галино, дякую.
Понад усе.
Дякую.
Даруємо один одному світло, світло наших сердець.
Пані Мирославо. Дякую.
І найцінніша річ в нашому житті – це є любов. Це найбільше багатство наше.
Наша група, шановні слухачі, потвердила ще раз, що найважливішою чеснотою, якою повинна володіти кожна людина, це є любов. Але любов – це не тільки приймати, любов – це віддавати. Віддавати те, що є найдорожче, і тоді ти будеш щасливий. Зичу всім сьогодні гарного, щасливого і успішного дня. Сідайте, дітки.
Добрий день, слава Ісусу Христу!
Тобі я слово подарую, неначе сонце намалюю, таке привітне і тепленьке, і щире, і ніжне, і лагідненьке.
А ти мені даруєш слово, що має барви кольорові, що силу у мені плекає, до праці думку навертає.
Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих, радо всіх прийме. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме.
Навчання породжує мудрість, а здобути мудрість – це знайти скарб. Ми підібрали історію, яка називається «Найдорожчий плід». В одного батька було три сини. Батько був заможний, і коли діти подорослішали, він їх благословив у дорогу і сказав: «Діти мої, вже прийшов ваш час, ідіть у світ і принесіть мені найдорожчий плід». Він також дав їм все, що потрібно у дорогу, а також порівну дав їм грошей. Не було дуже довго вісточки від них, і тут вони приходять. Приходить перший син, приносить батькові дуже багато різних коштовностей. Батько подякував і чекають другого сина. Приходить інш-, середніший син і приносить батькові дуже багато різних екзотичних фруктів. Батько подякував
Синові, і тоді приходить ще один, який не приносить нічого. Батько здивований, чекає на його, що він скаже, і питає: сину, а чому ж ти мені нічого не приносиш? А син відповідає: батьку, всі твої гроші я витратив на навчання, я здобув освіту. І тоді батько сказав: так, сину, ти приніс мені найдорожчий плід. Тому здобути мудрість – це знайти найдорожчий скарб.
Отож сьогодні, діти, попросимо Бога, щоб нам мудрість дарував. Нехай кожне наше слово буде, Боже, тобі на прославу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, нехай принесе вам до хати щастя, радості багато, а здоров'я повний міх покладе вам під поріг.
І сьогодні ми хочемо в школі Тривіта, особливо тим вчителям, які нам з нами поділилися, дуже-дуже подякувати, що на такий гарний сьогоднішній грудневий день ми дістали стільки гарних позитивних емоцій.
То ще не завершення.
Дякую.
Що хочемо сказати, що направду ви дуже хороші учні, дуже гарно навчилися, гарно представили, але ми повернемося, певно, на початок, бо все, що розвивається, йде по спіралі і розвивається і приходить все одно на початок. Ми живемо в колі, по колу. І зараз кожен з вас все-таки витягне ниточку. Може, я роздам, щоб було скоріше, вже яку кому попаде. Вам брати?
Що, що, Галя?
Які маєте?
А, нас не, нормально.
І пригадаємо притчу, яку я читала на самому початку. Кожен із жителів села взяв ниточку, пам'ятаємо, що ниточка справді це є ми. Кожен має свій колір і кожен інший. Але вони взяли і з'єдналися. Прошу у кожен в групці з'єднати свою ниточку з сусідньою ниточкою і зав'язати.
Угу.